Доброго дня, мої шановні підписники та гості каналу. Сьогодні я хочу познайомити вас з рецептом, як я закриваю мариновані огірки. Нічого складного немає і нічого нового я вам не розповів, крім того, що у мене трішечки інші спеції, але склад заливки, ну, практично такий, як і в кожного. Але обов'язковими моїми спеціями, крім того, що кріп я вкинула і часник, і хрін сюди, по дві, два стебельця хрону, часнику три штучечки зубки вкинула і кріп. Обов'язковими спеціями ще є. Я вкидаю сюди лавровий листочок, нікого не здивую, звичайно. І сюди вкидаю лавровий листочок, якщо маленький, то два. Перець чорний горошком. Скільки ви бажаєте, там п'ять-шість перчинок. І вкидаю ще обов'язково цибульку. Отак перерізаю цибулинку середню навпіл і сюди вкидаю обов'язково цибульку. Начебто такий інгредієнт і звичайний, але от побачите, який буде зовсім інший смак. Обов'язково я вкидаю петрушечку. Теж дуже смачні огірочки саме з петрушечкою. Хвалять мої огірки, саме от, якщо я вкидаю петрушку. От небагато петрушечки, але вона от так гарно поєднується із кропом, із цибулькою і дає такого цікавого смаку. Ну, дуже гарного смаку дає. І обов'язково я вкидаю от, от таку зелень, як спориш. Він надає нашим огірочкам незвичайної хрусткості. Він нейтральний на смак, але от так, такого глянцю він надає огірочкам якогось, наче навіть в банці, і незвичайного такого хрустку. І, звичайно, трішки необично, незвичайного смаку. Ще інколи додаю щирицю, але сьогодні обійдуся без щириці, буду додавати щирицю в наступному рецепті. От такі експерименти. Але це дуже-дуже смачні огірочки получаються, незважаючи на те, що такі спеції трішечки інші я вкидаю, начебто нічого особливого. Тепер готую, готую заливку, розсіл.
Вода закипіла, залишається дві літри води кип'яченої. Я трішки вимкнула, зараз вона закипить. І от вкидаю в, оцю, в оцей окріп, отак, стограмовий стаканчик на пальчик неповний, тобто десь вісімдесят грамів. Так самісінько вкидаю і солі. Це в нас виходить тут три з половиною літри, двохлітрова баночка і півтора літрова баночка. Ну, от, отаку кількість, я думаю, буде достатньо. Або ж чуточку, чуточку більше можна кинути. Додаю я сюди цукор і сіль. І до тих пір, поки розчиниться, закипить. Баночки заливаю маринадом, але ще без оцту. Вливаю сюди ж прямо в баночку половинку отакого стаканчика оцту, в оцю баночку половинку, а наступну баночку вона менша буде, трішки менше, ніж половинку. І залишаю. Так заливаю і другу баночку акуратно, щоб не лопнула. І от сюди додаю, ну, десь сорок грамів теж оцту. Тобто поділила оцей не, не дуже повний стаканчик напополам. Сюди більше, сюди менше влила. І закриваю. І ставимо стерилізувати. І ставимо баночки стерилізувати. Воду заливаємо сюди десь шістдесят градусів, оскільки огірочки були холодні, кип'ятком залили, вода трішки охолола в банках. І щоб вода була в банці і у мисці або посудині, які ви стерилізуєте, однакової температури практично. Під низ можна покласти полотенечко, салфетку, ми китайські палички кладемо практично. І від моменту закипання десять хвилин повинні е, простерилізуватися, буквально поки змінять колір. І так прокипіло десять хвилин. Спочатку виймаємо меншеньку баночку, закриваємо, а потім більшу. Пройде буквально ще дванадцять хвилин, і огірочки поміняли отак колір.
Получилися такі дуже красиві огірочки, не переварені. Вони не тільки хрумкі будуть взимку, але і дуже смачні, з особливим смаком. І всі, хто спробував мої огірочки, от саме із петрушечкою, з цибулькою, із споришем, ну, з іншими спеціями, всі просили рецепт. От вони мають такий, вони дуже смачні, мають такий особливий якийсь смак. Якщо ж вам мої огірочки такі сподобалися, будь ласка, закривайте їх, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал, заходьте, я буду дуже вдячна. І, і готуйте такі огірочки. От подивіться, і цибулька тут видно така, і спориш, і петрушечка. От саме отак, як отакої спеції, саме от, отака зелень і робить ці огірочки дуже-дуже смачними. Дякую за увагу.